Дружболандія! Давай дружити разом.
Усім усім привіт! Ти готовий до знайомства із ще однією країною? А що це за країна? Ти дізнаєшся трішки пізніше. Спочатку давай заглянемо до наших друзів, вартових Дружболандії, і дізнаємось, що в них цікавого.
Таємниця Дружболандії.
Тітко Олю, ми таке вигадали! Четверо друзів майже влетіли в двері ветеринарної клініки і відразу ж змовкли. Зазвичай в цей час у клініці була перерва, але зараз у маленькій приймальні сиділа жінка з дівчинкою, а на дверях кабінету висіла табличка «Тихо, триває операція». Друзі вже знали, що в таких випадках тітка Оля просить не шуміти, щоб її нічого не відволікало. Вартові сіли на стільці, а Бобошка примостився поруч. Розумний собака часто бував у клініці тітки Олі і знав, як себе поводити. Несподівано дівчинка схлипнула. Мама відразу ж її обійняла і взялася втішати. Марійко, не плач, з Барсиком все буде гаразд. А що з вашим улюбленцем? Запитав Яша. У нашого кота проблема із зором, катаракта. Ольга Вікторівна сказала, що ми вчасно звернулися по допомогу і операція має допомогти, пояснила жінка дітям. Звісно, допоможе. Якщо тітка Оля сказала, що так буде, значить воно так і буде. Вона чудовий ветеринар, запевнили друзі. Мене також звати Марійка, а це наш песик Бобошка, підсіла Марійка до дівчинки. Він уже кілька разів лікувався в тітки Олі і зараз веселий та здоровий. Тітка Оля всім тваринам допомагає, навіть безпритульним. А ми чим можемо, тим допомагаємо їй. Нещодавно, уявляєш, ми принесли їй тхора, якого знайшли в парку. Він був дуже слабким. Тітка Оля його вилікувала, а потім ми передали його знайомим лісникам Яшиного дідуся. А, і ще одна була історія. Жінка з дівчинкою уважно слухали Марійку, як ось відчинилися двері, і до приймальні увійшла Ольга Вікторівна. Вона усміхалася. Усе гаразд, не хвилюйтеся. Ваш Барсик бачитиме. Зараз до нього не можна, приходьте завтра, я розповім, що вам потрібно буде для нього зробити та як доглядати. Мама Марійки довго дякувала тітці Олі, а потім сказала: «Мені ваші помічники розповіли, що ви допомагаєте безпритульним тваринам. Я б теж хотіла якось долучитися до цієї справи. Чим я можу бути корисною?» «Щиро вам дякую, це було б просто чудово», – зраділа тітка Оля. «У мене багато потреб. Можна приходити і допомагати в догляді за тваринами, можна приносити корм і ліки, можна шукати для них нових господарів. Обирайте, що вам більше до душі. І я хочу рятувати звіряток, матусю. Марійка, здавалося, прямо зараз вже готова була братися до роботи. Приходьте завтра, тоді все й обговоримо, сказала тітка Оля.
Господарі Барсика погодилися, ще раз подякували тітці Олі та друзям і, радіючи втішним новинам, вийшли з клініки. Як мені приємно зустрічати таких доброзичливих і небайдужих людей. Тітка Оля сіла на стілець. Вона втомилася, бо сьогодні було багато відвідувачів і декілька операцій. Тітко Олю, ми ось чому прийшли, почав розмову Михайлик. Минулої суботи в церкві нас запрошували до клубу слідопитів. Вам, напевно, діти говорили про це? Взагалі-то, приєднався до розмови Яша, нам розповідали про волонтерів. Це дуже хороші люди, вони багато допомагають і слідопити також роблять добрі діла. Ми згадали, що ви теж були волонтером у Болівії, втрутилася Марійка, і подумали, можливо, і нам організувати волонтерську групу допомоги тваринам безхатченкам. Тоді ми б теж стали волонтерами. Така організація вже існує в нашому місті. Я з ними співпрацюю, усміхнулася тітка Оля. А ви і так уже волонтери, тому що добровільно і безкорисно мені допомагаєте. В молоді роки я їздила волонтером до багатьох країн і в Болівії теж була. Ваш тато зараз там, чи не так? Ходімо, я вам трішки розповім про цю країну. Це дуже цікава країна. Вартові зраділи. Приємно усвідомлювати, що ти робиш щось добре, і твої пригоди в пошуках головного тривають.
Цікавинки країни.
Давним-давно, понад три з половиною тисячі років тому, в Болівії жили нащадки індіанців, які залишили по собі пам'ятники на згадку. Їх завоювали інки, які створили свою могутню імперію. У шістнадцятому столітті іспанці зруйнували її, а захоплені землі почали називати Верхнє Перу. Через триста років під час війни за незалежність іспанці втратили свою владу, і на цих землях утворилася Незалежна Республіка Болівія. Її назвали на честь генерала Симона Болівара, котрий очолив цю боротьбу. Країну можна розділити на три частини: гірський ланцюг Анд на заході, неосяжні Амазонські рівнини на півночі й північному сході та долини Гран-Чако на південному заході. Місцеві жителі називають ці долини зеленим пеклом, тому що тут дуже спекотно. До того ж, якщо вдень тут нещадно палить сонце, то вночі холодний вітер з Анд може знизити температуру до позначки нижче нуля за Цельсієм. Через такі непередбачувані температурні стрибки, а також комарів, цю місцевість часто називають справжнім пеклом. Болівія – єдина країна в Південній Америці, де більш ніж половина жителів – індіанці, нащадки корінного населення племен кечуа та аймара.
Однак вони образяться, якщо турист назве їх індіо. Адже слово «індіанець» вигадали іспанські завойовники. Ліпше сказати «кампенсіно» або ж «чоло». Перше дослівно означає фермер, а друге – переселенець із міста. Врешті-решт, саме слово «індіанець» – помилка, адже Колумб думав, що причалив до Індії. Болівійці зберегли чимало своїх традицій та культуру. Наприклад, жінки, як і декілька століть тому, полюбляють носити широкі спідниці з рюшами, велику шаль та англійський капелюшок-казанок. З капелюхами пов'язана цікава історія. Їх привезли до Болівії, щоб продавати чоловікам. Однак їм не підійшов чи то розмір, чи то фасон, і чоловіки носити їх не стали. Тоді торговець вирішив запропонувати капелюхи жінкам. Ті так їм сподобалися та прижилися, що багато болівійок носить їх і досі. Вулицями болівійської столиці часто розгулюють зебри. Не чотирилапі тварини з хвостом, а люди, вбрані в смугасті костюми. Ці зебри-волонтери, які допомагають літнім людям та дітям безпечно переходити через дорогу. У такому одязі їх здалеку видно і пішоходам, і водіям. Які ж вони молодці! Найпопулярніша страва в них – це салатенья. З вигляду звичайний пиріжок, однак у ньому незвичайна начинка. Салатенью наповнюють густим супом, звареним із м'яса, картоплі, моркви з додаванням желатину. Після варіння суп ставлять до холодильника і тільки потім начиняють ним пиріжки. Звісно, під час випікання суп у пиріжках плавиться, тому їсти їх слід обережно, щоб розтоплений суп не вихлюпнувся на одяг.
А ти знав?
Озерний світ Альтіплано. З'єднаємо разом два іспанських слова «альто» – високий і «плано» – плоскість. І вийде Альтіплано – величезне плоскогір'я в Андах, розташоване на висоті від трьох з половиною до п'яти тисяч метрів. Що тут можна побачити? Льодовики та гори, пасовиська та болота, пустелі, гейзери і озера. Водойм багато і вони дуже різні. Тітікака – найбільш високогірне озеро у світі. Тут зародилися найдавніші цивілізації. Неподалік від озера розташовані руїни міста Тіуанако із залишками пірамід, кам'яних воріт і лабіринтів. Кажуть, що в лабіринтах сховане загадкове послання від людей тієї епохи, але поки що його ніхто не відшукав.
Золото, яке за легендою інки сховали від іспанців на дні озера, теж не знайшли. Проте виявили рештки стародавнього міста – скульптури, сходи, храми та дороги. У дивовижної жаби тітікакського свистуна маленькі легені. Тому для дихання вона використовує свою шкіру, яка звисає складками. На думку науковців, ці жаби інколи віджимаються на дні озера, рухають лапками, щоб скаламутити воду та вивільнити кисень. Крім сучасних морських суден, озером пропливають бальси – плоти з очерету. Острів Сірікуї – останнє місце, де ще збереглося мистецтво їх виготовлення. Очерету на берегах озера вдосталь. Ним тамтешні мешканці годують худобу, а м'яке коріння і самі додають до страв. Тільки біля озера Тітікака та в парку Сахама ще збереглися ліси кебрачо. У цих рослин дуже тверда деревина, тому в перекладі їхня назва означає «зламай сокиру». Салар-де-Уюні – величезне висохле озеро. У сезон дощів його поверхня вкривається водою, у якій, мов у дзеркалі, відображаються хмари. По них весело бігати, наче стрибаєш по хмаринках. А ще там є готель із солі в центрі озера. Усі його стіни, стільці, ліжка, столи та прикраси солоні. Можна навіть спробувати. Персонал не заперечує. Хочеш лизнути ліжко або стілець? <laughs> У сухий сезон поверхня озера висихає і вкривається шестикутниками. Вони схожі на стільники, чи не так? Чому так виходить? Ніхто не знає. Поки що не знає. Але колись і цю таємницю розкриють. А можливо, це зробиш ти? Лагуна Колорадо. Це червоне озеро в оточенні гір з білосніжними вершинами. Залежно від пори дня, погоди та температури, колір води змінюється на червоний, помаранчевий, бордовий, бурий і навіть фіолетовий. Цей колір створюють особливі водорості, бактерії та мінерали. У соляній пустелі нічого не росте, але посередині є незвичайний пагорб. На ньому тільки каміння та квітучі кактуси до десяти-п'ятнадцяти метрів заввишки. Якщо зазвичай кактуси ростуть один сантиметр за рік, то скільки ж їм тоді років? Від Червоного озера можна дістатися до зеленого лагуна Верде. Утім, доведеться проїхати через гарячі джерела, грязьові вулкани та фумароли, струмені вулканічного газу та пари.
Слідами Дружболандії.
Як рятували Славка? Славко зіщулився. Ночі в жовтні холодні, та й страшно самому в лісі, страшно навіть дорослому, а коли тобі чотири роки й ти заблукав, то ще страшніше. Так, Славко загубився. Він зрозумів це тоді, коли озирнувся і ніде не побачив мами з бабусею, навіть не чув їхнього голосу. До лісу, розташованого неподалік від селища, вони з міста приїхали по гриби. Мама, бабуся, Славко та його півторарічний братик. Славкові якнайсуворіше веліли не відходити від старших, але хлопчик тепер і сам не пам'ятає, що його так привабило, але загубився він майже відразу. Ліс – небезпечне місце. Здається, що ти відійшов у бік кроків на сто, а вже нікого не бачиш і не чуєш. Спочатку Славко кричав і намагався повернутися назад. Але як відшукати місце, звідки ти прийшов, якщо тобі чотири роки і ти зовсім не звертав уваги, в який бік прямуєш? Тоді хлопчик просто йшов вперед, сподіваючись когось зустріти. Однак невдовзі він втомився. Земля під ногами чвакала, пролазити через вітроломи не було сил. На дворі сутеніло. Він сів і вирішив чекати, доки його знайдуть. Батьки обов'язково його знайдуть. А тим часом, помітивши, що хлопчик зник, мама з бабусею кинулися його шукати. Згодом до пошуку долучилися спецслужби, поліція, пожежно-рятувальні частини та волонтери. Повідомлення про те, що в лісі зникла дитина, з'явилося в соцмережах уже за годину після того, як Славка загубили. З різних міст їхали волонтери, щоб допомогти з пошуком. Майже сімсот добровольців приєдналися до рятувальників. Славка шукали на землі, на воді та з повітря за допомогою гелікоптерів. Пошуки вели організовано, розбивали місцевість на ділянки і кожну ретельно обстежували. Особливо пильно оглядали місця, де знайшли фантик від цукерки та сліди від маленьких гумових чобіт. Люди ненадовго поверталися, щоб підкріпитися гарячою їжею, і знову йшли до лісу. Настала ніч, але пошуків не припиняли. Почали використовувати тепловізори, пристрої, які виявляють будь-який предмет, що випромінює тепло. Однак усе безрезультатно. До ранку дитина перебувала в лісі вже понад п'ятнадцять годин. Люди не хотіли втрачати надії й шукали, шукали й шукали. Славко бачив гелікоптери, які пролітали над головою, і мріяв, що дядьки-пілоти його побачать і повідомлять батьків. Хлопчик втомився, йому хотілося їсти й пити, хотілося додому. Ліс шумів, хрустіли гілки, опадало листя, і раптом «Славку, Славку!» – почув він. «Я тут, я тут, я тут!» Славко намагався кричати якомога гучніше, щоб його почули й не оминули. Четверо волонтерів вирішили пройти болотом у протилежний від місця пошуків бік. Не знаю чому, але нас просто потягло туди, розповідав згодом один із них, Артур Штоян.
Наче серце підказало. Походили, походили, не знайшли, повертаємося назад, і тут хтось із нас вигукнув: «Славку!» І хлопчик відгукнувся. Яка це була радість! Ми біжимо до нього, а він стоїть і починає нам розповідати, що приїхав по гриби і загубився. Ми йому кажемо, що знаємо, що шукаємо саме його, і зараз відвеземо до рідних. Шкарпеточки теплі одягли, чаєм напоїли. Дорогою до штабу Славко дивувався, бачачи безліч людей та автомобілів. «Це всі мене шукають?» – запитував він і розповідав, що ходить до дитсадка і любить дивитися мультфільми, а ще дуже хоче з'їсти піцу. Його знайшли майже через добу, і ця звістка по рації відразу облетіла усіх шукачів. Вони поверталися щасливі, дитина врятована, тепер можна й додому.
Волонтери – це добровольці, які приходять на допомогу. Не за гроші і навіть не очікуючи вдячності, а просто так, тому що можуть і хочуть це зробити. Знак волонтерства – це розкрита піднята рука, рука допомоги, простягнута з любов'ю.
Смаколики від Машки.
Що скажете, відволічемось і приготуємо бутерброд рибки? Для нього тобі знадобляться хліб, зернистий сир, сметана, огірок, зелена цибуля та оливки. Візьми круглий хліб, виріж скибку та зніми з неї скоринку. Зернистий сир змішай зі сметаною і посоли. Намаж скибку хліба утвореною масою. Вибери не дуже товстий огірок, наріж його тонкими напівпрозорими кружальцями, щільно виклади їх на бутерброд у вигляді луски, починаючи від хвоста рибки. Із зеленої цибулі зроби плавці. З оливки виріж кільця і вимости рибі око. Залишилось зробити рот і хвіст, теж, до речі, із зеленої цибулі. Біля рота поклади вирізані кільця цибулі, це будуть бульбашки повітря. Ось і все. Смачного!
Перевір себе.
Ось так ми і підійшли до запитань, які я задаю в кінці кожного випуску. Тож, готові себе перевірити? Впевнений, що так. Погнали! З якою країною ми почали знайомство сьогодні? Правильно, це країна Болівія. А чи багато індіанців живе на території Болівії? Правильно, Болівія – це єдина країна в Південній Америці, де більш ніж половина жителів індіанці. В Болівії є готель із солі в центрі озера. Так це чи ні? Дійсно, такий готель є. Усі його стіни, стільці, ліжка, столи та прикраси солоні. Можна навіть спробувати, персонал не заперечує. Чи розгулюють вулицями болівійської столиці зебри?
Вірно, їх там можна побачити. Проте не справжні тварини, а люди, вдягнені в смугасті костюми. Ці зебри – волонтери, які допомагають літнім людям та дітям безпечно переходити через дорогу. В такому одязі їх здалеку видно і пішоходам, і водіям. І останнє питання. Чи запам'ятали ви, хто такі волонтери? Так, це добровольці, які приходять на допомогу не за гроші, а просто так, бо мають бажання допомагати. Ось так швидко і закінчився час нашої програми. Ми з нетерпінням чекатимемо наступної зустрічі, тож не пропусти наступний випуск. Бувай!
Дружболандія.